Нашого Ісуса Христа, возлюблений Господом, браті і сестри, я вас вітаю в этот вечір, коли настала свята субота. По милості Божій ми молилися собрати всі старенькі, середнього возраста, молодіж, дітки, самі маленькі, які тут у нашу нову молитву. То є велика радість, що діточки мають желання, приходять, хочуть слухати Слово Боже, то є велика честь для нас, що ми приходимо слухати Слово Боже, тому що время коротко. Скоро все буде завершено, історія землі прийде своєму завершенню. Ми не маємо можливість збиратися, щоб слухати Слово Боже. Сьогодні є та можливість, ми повинні пользувати ті моменти, які Господь сьогодні нам і ще дає, і ту можливість, щоб приходити на служення, а також дає нам желання. Бо хто має желання, то і прийшов на служення, щоб слухати Слово Боже. Але в то желання ми повинні мати всі таке желання, щоб йти перед нашим Спасителем Ісусом Христом, тому що брат читав ведучий текст, який написано у першого Іоанна, в четвертій, у п'ятій главі, четвертий стих, друга часть, там написано, що це є побіда, победившая мир, віра наша. І ми повинні йти, щоб побіждати. Ми повинні побіждати. У нас повинна бути та віра, щоб ми победили этот мир. Ми повинні победити самих себе. Ви знаєте, що якщо ми побідимо, ми будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом. Якщо будемо победителями, тому що на цю неділю прийшло мені бути на похоронному служенні в Ужгороді у нашого родича. І священнослужитель говорив проповідь і зацепив за Тройцю, троєдиної, зацепив, що Ісус Христос, Бог, Святий Дух. Каже, вони суть три личності, але то в одному три личності. І каже, як вони єдино, він привів примір, якщо будемо ми так усі єдино християни, будемо єдині, будемо вірити в нашого Спасителя Ісуса Христа, будемо як ученики єдині, значить ми будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом. І доки нас не буде того єдинства, доки нас не буде того любві тої, каже, ми не зможемо попасти в Царство Небесне, каже. Дуже така була назидательна тема в нього. То був греко-католик. Не тот, що був, то доки ми були Вася, і другий май молодий говорив. Ну, дуже файна в нього тема була, і так преподав ту тему, що люди всі так, що бо була муха, там би було чути було муху, як він говорив, а спокійно так говорив і преподавав тему. І за то сьогодні я все розмишляв на ту тему і приготував ту тему победителя, що ми теж повинні побіждати. Якщо ми не побідимо, а що ми повинні побідити? Перше, ми повинні побідити самих себе. Якщо ми себе не побідимо, не побідимо своє серце, не побідимо своє я, ми не будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом, тому що Йоанн Откровення записав у двадцять першій главі, ми читаємо сім стих, там є написано. Побеждающий наследует все, и буду ему Богом, и он будет мне сыном. Если мы победим, побеждающие, если мы теми победителями, побеждающими, то мы наслідуємо то царство, яке Господь хоче дати кожному з нас, тому що от той, кого побідить, ми получимо велику награду тоді, кого побідить. Тому що ми знаємо, що той, які йдуть на У спортивних соревнованиях, у любых соревнованиях, які б не були, хтось становить победителем, тот получає награду. Ви видели всюди, як на футболах, як на, на всіх мероприятиях, які б не були мероприятия, мероприятия, тот, хто побіждає, тот получає награду. І Слово Боже говорить, що ті, які побідять, ангели принесуть венці для спасенного народу, який буде победителем. І сам Христос, Спаситель Ісус Христос, описує велика боротьба, по-моєму, велика боротьба написано в Слові Божому, що сам Христос возложить венці на голову спасенного народу. А в тих вінцах будуть сіяти звізди. Будуть сіяти звізди. А які то звізди? Що то буде сіяти? Кулько приобрели спасенного народа. Да поможе Господь, браття, що ми пользували кожен момент нашої житті, шаг кожної секунди нашої, кожен миг нашої житті, щоб проповідати путь спасіння, де б вони не були. Я все припоминаю слова брата Степана, що використовувати момент, де б ми не були, на якому б очерку житті ми не були, іскати підход, що говорити людям путь спасіння, щоб привести людей до, до Христа. Бо ми не знаємо, ми маємо говорити, а Господь робить через Святого Духа роботу, що приводить людей до Христа. І це сьогодні допоможе нам Господь, щоб ми отримали ті вінці, і щоб у тих наших вінцах були оті звізди, що ми привели людей до спасіння, тому що сьогодні ця задача возложена на кожному із нас. Это перед нами стоїть задача, щоб сьогодні йти проповідати. Щоб сата... А чому ми повинні йти займатися е, тим, щоб проповідати Слово Боже? Тому що написано в Духі пророчества, що сатана удвоює сили для того, щоб нам мішати, щоб спокусати нас, щоб ми робили гріх. Щоб ми не мали, дає нам любі, любу роботу, любий заманчивий знаходить підход до любого, скаже від нас, має підход, щоб нас заманити, щоб ми не, не йшли проповідати путь спасіння. Якщо ми приходити, не будемо йти проповідати путь спасіння, то ми попадемо в сіті, в уловку сатани. Тому що у Йоанна в другій главі, Откровення Йоанна в другій главі, там написано стих о победителях, що кого победити це. І як ми повинні побіждати? Що ми повинні робити? Ми повинні йти проповідувати людям спасіння, там написано, і побіждати. Євангеліє Откровення, в другій главі сьомий стих, там описує нам, що ми повинні йти проповідувати путь спасіння, щоб слухали люди Слово Боже, щоб люди приходили до Спасителя нашого Ісуса Христа. І там написано: имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающему дам кушать от дерева жизни, которое посреди рая Божьего. Если мы не проповідати путь спасения, будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом і получимо ту побіду, і ми можемо вкусити з этого дерева жизни, яке є посереді рая. Тому що по причині непослушання наших прародителів вони не могли вкусити із этого дерева жизни. Вони мали право вкушати з этого дерева жизни, доки були не согрішили, доки були там, вони мали право підходити до этого дерева жизни. А коли вже вони зробили гріх, вони не мали права подійти до этого, вони були изгнані з этого раю, вони з этого дерева жизни, вони не мали права вкушати. І сьогодні Господь говорить, що Если мы станем победителями, мы вкусимо з этого дерева жизни, яке є посреди рая. І по причині непослушання Адам і Єва, вони не змогли вкусити, каже, із этого дерева жизни. Тільки ті вкусять, кого победить, вкусять із этого дерева жизни, які будуть победителями, тому що в Откровенні записано, одинадцятий стих говорить, що имеющий ухо слышит, да слышит, що Дух говорить церквам, побеждающие не потерпят вреда от второй смерти. Видите, браті і сестри, почому молодь, почому нам треба побіждати? Тому що ми не потерпимо, ті, які побідять, вони не потерплять вреда второї смерти. Тот буде спасен, хто победить от этой второй смерти. Потому що эта, яка приходить тепер смерть, то сон приходить, а буде смерть вторая, і тільки ото не вкусять тої смерти, кого вийде победителями. Ми повинні просити до Господа сили, ми повинні просити до Господа благословення, що Господь помог нам, щоб ми були, вийшли победителями, щоб ми були свободні від этого, щоб не, над нами не була власть над второй смерті. І сімнадцятий стих говорить: имеющий ухо да слышит, да слышит, что Дух говорит церквам, побеждающим дам кушать сокровенную манну, и дам ему белый камень, и на камне написано новое имя, которого никто не знает, кроме того, кто получит. Що нам хоче дати наш Спаситель Ісус Христос? Тим, хто победить, буде написано ім'я, але що буду можете прочитати на тих білих одеждах то ім'я, на цьому камні, хто буде победителем, вийде победителем, другий не зможе то прочитати ім'я. Лише тот, хто буде победителем. І ми повинні побеждати самих себе, щоб не, не були обманутим врагом <clears throat> на этом земному пути, потому що, ви знаєте, сатана робить свою роботу, він желає скусити кожного із нас. Він має підход. Саме головне, щоб ми не забували, що написано у Духі пророцтва, що сатана має підход до кожного із нас. Він знаходить слабину у кожного із нас, на що у нас є слабость. А що нам треба много гріху, щоб ми не були победителями. Скільки треба гріху, щоб ми не вийшли победителями? Маленький гріх написано в Духі пророцтва. Якщо буде якийсь маленький гріх, ми не будемо победителями. А сатана іскає робить ту роботу, щоб ми були победителями. Ми знаємо, що історія Якова, який пішов, пішов, пішов путем обмана, обманув свого отца, отца. І кілько він просив Господа прощення, кілько він ся мучив, кілько году прийшло, щоб що він над тим, що він зробив. двадцять лет написано, що двадцять лет його совість мучила ото, що він зробив перед своїм отцом, щоб отримати. І ми повинні знати, що якщо Яков пішов путем обману, взяв це переродство обманним путем, і за двадцять лет його совість мучила, доки що він не зробив? Не примирився перше з ким?
Із Богом. Все саме головне. Він ся побідив, і він побідив ото. І ми теж повинні примиритися і побідити, щоб бути з нашим Спасителем Ісусом Христом, тому що ми повинні теж просити Господа прощення і побіждати. А як можна побідити? Ми все можемо побідити тільки з молитву. І з вірою, і з молитвою приходити перед нашим Спасителем Ісусом Христом, і так можемо побідити. Тому що написано, що хто побіждає, двадцять шостий стих, і соблюдає діла мої до конца, тому дам власть над язичниками. Що хоче нам дати Бог? Власть. Это есть власть, написано в Духе пророчества, то есть власть, сама вища власть, яку Господь хоче дати нам, вище всіх, всіх мирових всіх властей, це власть, яка ми можемо бути власть над, взяти власть над язичниками. І тому ми повинні взирати на наших верних тих іскупителей, які побідили. Видимо, Йов все побідив, написано у Йова в другій главі. І він за то з вірою і з мужеством сказав, що мої глаза узрять Бога, не глаза другого. Тому що він все побідив, у нього було все забрато, він все потеряв у своїй житті. І потім, в конце концов, болезнь на нього прийшла. Он устояв у этих болезнях, уже подійшла жона, каже, та ти кулько будеш, каже, ся мучити, похули Бога, та умри. Та ж ти ся тільки вже мучити. Ви знаєте, що такі страшні болезні, що черепицю чесати своє тіло в пепло і сидіти, та чесати своє тіло, яка болезнь була. Та жона каже, та що ти ся вже тільки мучиш? Похули Бога, та умри, а що він говорить? Та що ми повинні лише добре приймати до Господа, а плохе ні? Каже, ти говориш, як одна із безумних. Дорогі собраті, ми повинні взирати на таких людей, і щоб вийти победителями, і все переносити з молитви. Тільки з молитви можемо перенести все. І в Откровенні третя глава, п'ятий стих говорить, що побіждаючий облечуться в білої одежди, і не зглажу імені його із книги жизни, і сповіду ім'я його перед Отцом моїм і перед ангелами його. Видно, ті, які будуть, які будуть победителями, написано п'ятий стих говорить, вони будуть записані в книгі жизни, ми за наші імена записані в книгі жизни, ми то знаємо. Але не будуть, якщо станемося победителями, наші імена будуть там, вони не будуть вичеркнуті із книги жизни. І ми повинні просити до Господа сили, молитися з вірою, щоб наші імена стали там, щоб ми стали тими победителями, які Христос желає від кожного з нас, щоб ми перебували в храмі небесному. Побіждаючому, каже, сделаюся столбом в храмі Бога моєго, і он уже не вийде вон, і напишу на нем ім'я Бога моє, ім'я града Бога моєго, Нового Єрусалима, исходящего з неба от Бога моєго, ім'я моє новое. Видимо, що хоче дати нам Спаситель наш Ісус Христос, тим, які побідять це все. Він побіждаючи, це обетовання обещано усім, які побіждають.
И быть всегда в присутствии нашего Бога, это есть большая радость, если мы присутствуем с нашим Господом. А всегда быть с Господом на новой земле, это есть великая радость, великие благословения для каждого из нас. Потому що Господь говорить, що побіждаючому дасть сісти на престолі, як я побідив і сів з Отцом на престолі. І якщо ми побідимо все і будемо з нашим Спасителем Ісусом Христос, і Він хоче нам дати сісти на тому престолі і з Отцом, і допоможе Господь, щоб ми були, щоб ми не проводили марно своє життя, але щоб ми проводили так своє життя, щоб вийшли тими победителями і були з нашим Спасителем Ісусом Христом. Тому що у Іоанна написано, у п'ятій у п'ятій главі, брат Іван читав ведущий текст, у першого Іоанна, п'ята глава, четвертий і п'ятий стих, там говориться: «Ибо всякий рожденный от Бога побеждает мир». Если мы рождені від Бога, а ми рождені від Бога, бо ми прийняли святе водне крещення, ми пообіцяли Господу служити з доброю совістю, і це є побіда, победившая мир, віра наша. Если у нас буде така віра, що ми победимо этот мир, мы будем с нашим Господом Иисусом Христом. И кто побеждает мир, как не тот, кто верует, что Иисус, что Иисус есть Сын Божий. Если мы веруем, что наш Спаситель есть Иисус, Иисус, Сын Божий, мы будем победителями и станем святыми победителями и получим ту велику награду. Можем мы победить этот мир? Да, конечно, можем, если захочем. Если будемо просити і приходити до нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб бути з Ним, що нам нужно, щоб вийти как победителями? Нам нужно приходити до Спасителя Ісуса Христа з молитвою і молитися. Апостол Павел говорить, і так ми вийдемо победителями і будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом. Апостол Павел пише в Ефесянам у шостій главі, дванадцятий стих, що нам нужно в это последнее время. Там написано, потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальствующих, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесной. Если будемо так проводити своє, своє життя, если ми будемо надіятися на нашого Спасителя Ісуса Христа, если наша буде брань против крови и плоти, против начальствующих, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духа злобы поднебесной, мы станемся победителями с нашим Спасителем Иисусом Христом. И мы должны просити от Господа сили, кріпости, ми должны вести борьбу друг за друга, потому що если ми будемо вести борьбу друг за друга, будемо переживати друг за друга, будемо підказувати друг другу у ошибках з любов'ю, значить, ми будемо победителями, щоб вони не злостю указали на ошибку, а з любов'ю. Это сьогодні задача кожного із нас, щоб ми з любов'ю підходили к кожному, нашому другові і указали на ті ошибки, які є допущені у житті, щоб остатися победителями. І апостол Павло пише У першому Коринфянам п'ятнадцята глава, п'ятдесят сьомий стих. Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. Видите, мы должны благодарить нашего Бога, потому что Он нам дает ту возможность, Он нам дает ту победу, что мы вышли теми победителями. И мы должны вести борьбу своїм я. Нагорна проповідь говориться, що якщо ми будемо вести борьбу із своїм я, переломимо то своє я, щоб не було у нас я, що ми були Спасителем Ісусом Христом, тільки таким путем можемо ми стати победителями, тому що ми знаємо історію Петра, коли наш Спаситель Ісус должен був йти на страдання, коли Він казав, що один із вас предасть мене, а що Петро каже? Господи, а що всі ся отрекуть, а я буду з тобою, де би ти не пішов. А що ся случилось з Петром? Що довело його я? Коли пішов наш Спаситель Ісус Христос, коли його привели до Пілата, коли його почали там обвиняти, Петро був там, зайшов туди. І коли почали казати, що Ісус один із них, а він що каже? Я не знаю, я там не був. А друга жінка підходить до нього, каже, і річ твоя обличає тебе. Він опять відказує, що я там не був. Видите, до чого я доходив? І потім, коли петух запів, він вспомнив слова нашого Спасителя Ісуса Христа, що він отрюкся від нього. Видимо, і це є сьогодні для нас велике учення, щоб ми знали, що ми повинні победити своє я, і тільки таким путем нам нельзя удерживать, ми не удержуємо победу ніколи, якщо ми не будемо молитися до нашого Спасителя Христа. Ми повинні подчинити свою волю волі Божій. Якщо ми подчинимо свою волю волю Божій, ми победимо і будемо з нашим Спасителем Ісусом Христом, тому що тільки таким путем ми можемо отримати спасіння і бути з Христом у вічних обителях. І да поможе Господь, щоб ми серйозно позадумалися над своєю життю, що задумалися ми серйозно в період времени, який ми живемо, в это последнее время, потому что времени больше для народа не буде дано для народа, для того, чтобы народ получил спасение. Это последнее время сегодня звучит. Последнее время. Мы должны с любовью подойти до нашого спасения, до нашого Спасителя Ісуса Христа і молитися, щоб Господь побідив нам, оставити то, що, що не славить перше, що не славить ім'я Його. Ото, що нарушає, якісь тут нарушення, щоб ми це все оставили, щоб ми вийшли победителями і отримали ту награду, і отримали ті венці, які самі Спаситель Ісус Христос возложить на наші голови, і в тих вінцях, щоб засіяли зв'язки спасенного народу, який ми привели до спасіння, і щоб ми вместе були з нашим Спасителем Ісусом Христом, тому що написано в Великій боротьбі, що то буде велика награда. Там є написано, коли зустрітяться два Адама, написано, і тут Наш Спаситель Ісус Христос хоче взяти Адама в об'яття, каже, йому не дозволить, то він припав до його ногах. І тоді а Спаситель Ісус Христос, там написано, він йому показує нову ту родину, яка була потеряна, і він видить спасенний народ у Царстві Небесному. І да поможе Господь, що ми були з тим народом, який Господь собирає собі в останнє время, і були в Царстві Небесному. За любов Господню, за дар спасення, за ці слова наставлення, за побіду, яку ми повинні отримати, Господа привіт вічна слава. Амінь.